Свободівці дали свободу кулакам. Ігор Мірошниченко в товаристві з Богданом Бенюком і Андрієм Іллєнком напередодні зайшли до кабінету керівника Національної телерадіокомпанії і силою змусили написати заяву про звільнення. Усе фільмували. Потім ці кадри облетіли всі соціальні мережі, і перші, хто обурилися, це українські журналісти. Зранку вони прийшли до Генпрокуратури, аби заявити, такі дії народних обранців дискредитують владу і псують імідж України. Докладніше Сергій Стеценко.
Вони дістають фарбу та малюють плакати. Журналістам, професія яких не дозволяє відверто висловлювати свою політичну позицію, увірвався терпець.
Если мы говорили о том, что закон для всех один, значит, закон для всех один. Они создали прекрасную картинку, показали и сказали: вот смотрите, опять фашисты беснуются.
Мова йде ось про ці кадри. На них депутати від «Свободи» зайшли до кабінету голови Першого національного Олександра Пантелеймонова.
Фото цих товаришів.
Звинувативши його у необ'єктивному поданні інформації, депутати вирішили силоміць змусити гендиректора написати заяву про звільнення. Він відмовився. Далі без коментарів.
Заяву пиши! Бігом іди.
Якого народного депутата?
Іди сюди, йди, іди сюди.
Давай, давай швиденько. Давай без всяких, сідай і пиши.
Сідай в крісло. Сідай в крісло. Руки прибери. Так, руки прибери. Руки прибери. Руки прибери.
Сідай, будь ласка, сюди. Сядь.
Крісло сядь.
Сиди тут. Сиди.
Сядь, зараз тобі от бумажка.
Сиди, будь ласка, і пиши.
На, бумажка. Пиши от ручка, пиши.
Ти свиня кричать?
Я тобі сказав, що... Я тобі сказав, швидко пиши.
Реакцію на це від російських телеканалів чекати довго не довелося. Вже зранку це стало топ-новиною.
Украину тем временем продолжает лихорадить. Так называемые народные депутаты от ультраправой неофашистской партии «Свобода», соратники Олега Тягнибока, ворвались в здание Первого национального телеканала и устроили самосуд над его руководителем Александром Пантелеймоновым.
Співробітники Генпрокуратури, які йдуть зранку на роботу, про цей випадок ні сном, ні духом, кажуть, жодної заяви від потерпілого не було. Журналісти беруть ініціативу в свої руки, збирають підписи, аби цьому вчинкові дали правову оцінку. В цей момент під стіни прокуратури приїздить один із фігурантів відео – нардеп Ігор Мірошниченко.
Я готовий дати вам відповіді на всі питання.
Свободівець починає з мотивів.
Першому національному. Перший національний – це потужна інформаційна кнопка, яка використовується Москвою, і до вчорашнього дня вона продовжувала працювати.
Чому ж до гендиректора першого застосували силу, депутат відповідає рішуче.
Я ще раз запевняю вас, що я жодним чином нікого не бив. Гівнюк ти, а не українець, сука, блін! Силою всаджено було в крісло чоловіка на прізвище Пантелеймонов, який керував упродовж чотирьох років Першим національним каналом, який був Рупором брехні. Шановні, ви хочете мене почути? Друзі, я дуже...
Та жодних вибачень провину не визнає, лише каже, що не боїться жодних слідч.
Я не тримаюся за депутатську недоторканність. Я готовий, аби прокуратура чи будь-які інші органи, які е, е, мають розслідувати цю справу, розслідували цей інцидент.
Генпрокуратура на заяву журналістів реагує миттєво, дії свободівців засуджує та обіцяє прозоре розслідування.
Я, як член колегії Генеральної прокуратури, засуджуємо вчорашній вчинок народних депутатів і дамо правову оцінку всім цим діям.
Генеральний прокурор, який сам віднедавна належав до «Свободи», заявив, що на перебіг справи його політичне минуле ніяк не вплине.
Я не належу до жодної з політичних партій. Буде повністю об'єктивно проведено розслідування.
Коли буде кримінальне провадження відкрите за фактом?
Ну, воно сьогодні вже відкрите.
Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков тим часом взяв справу під особистий контроль.
Я свою оценку дал публично. Я считаю, что это негативные действия, которые дискредитируют украинскую власть и помогают на руку о, нашим врагам сейчас.
Дії нардепів засудив і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, назвавши це неєвропейськими методами. Обурені інцидентом і гендиректори чи не усіх загальнонаціональних телеканалів. Про це вони заявили в колективному листі до генпрокурора. Керівники медіагруп просять свободівців привселюдно попросити вибачення та скласти депутатські мандати. Провину своїх підлеглих уже визнав і голова «Свободи» Олег Тягнибок. На своїй сторінці у Фейсбуці він написав, що кожен його депутат готовий зняти депутатську недоторканність і обстоювати свою правоту в суді. Сергій Стеценко, Олексій Синельников, програма «Вікна», С Т Б.
Хлопці просто зірвалися, так прокоментувала дії однопартійців в офісі керівника ен те ка у губернаторка Львівщини Ірина Сех. Водночас Свободівка запевнила, їх не виправдовує. Нардепи не мали права так поводитися, адже вони представники влади. Вона певна, правову оцінку їхнім діям має дати прокуратура, і якщо вона побачить порушення закону, винуватці конфлікту мають відповісти за скоєне.
Емоції не можуть переважати. Влада сьогодні мусить бути твердою, чіткою, виваженою і до всіх питань максимально підходити дуже спокійно.